LASA LIFE. Моє вітання садоводам, городникам на каналі LASA LIFE. Сьогодні поговоримо про що? Про капусту. Капуста вже кладеться в качан. Отже, пора, прийшов час підгодувати її правильно, як треба, щоб вона клалася в щільні великі голівки. В цей період, коли капуста кладеться в качан, їй потрібні калій, фосфор і бор. Адже без оцих засобів капуста слабувато буде кластися у качани і не матиме отієї гарної хрусткої щільності свого качана. Отже, поїхали працювати. Зараз капуста успішно після дощів росте. Я її вже обробила після, від білокрилки, від шкідників, різних там блошок, тлі різноманітної, тому що вона почала вже деякі листочки скручуватися. І я замітила, що на листках у мене, ось дивлюся, такі дірочки якісь з'явилися. Отже, я це все обробила. Ну, білокрилка, білокрилка, скажу вам чесно, поки бореться, поки вона й пропадає, але вона все рівно прилітає і знову сідає, то не дуже так успішно, я не знаю, вже скільки я передивилась різноманітних відео, але якась боремося. Ну і капуста вже зараз на тій стадії, коли вона вже починає укладати свою голівку, качани, формувати свої качани. Тож потрібно, як кажуть, і побризкати, щоб не були вони такі ото е, покоцані, як говорять в народі, е, листячка, щоб вони щільно вкладалися в голівки, нам потрібно її підживити, як любу другу рослину городню. То е, е, по-різному кладеться вона в голівки, десь краще, десь гірше. Але щоб нам е, добитися гарного результату е, вкладання капусти в голівки, нам потрібно їй допомогти в цьому, звичайно, і підживити. Як підживлювати, зараз будемо е, це робити. Звичайно, капуста любить дуже багато вологи. Якщо літо посушливе і нам з вами нічого не робити, не поливати її, не підживлювати, то ясно, що і капуста в нас така виросте. Зараз були дощі, то, як кажуть, трішечки нам на руку, менше було мороки із капустою. Вона сама благополучно росте після того, як я її посадила. І вже, дивлюся, формує вже, ось бачите, розеточки на качани. Ось деякі вже кладуться в голівки. Отже, зараз будемо її е, стимулювати Ці е, качани, щоб вони росли щільніші, міцніші і краще капуста е, росла уже в цьому, під час цього формування голівки. Як завжди, мій універсальний помічник — комплексне безхлорне добриво, там, де є і калій, і фосфор, і, звичайно, борна кислота, яку, які можна купити в будь-якому городньому магазині. Я їх вже попередньо розвела у гарячій воді, так як я говорила, що е, оце добриво калійно-фосфорне, воно дуже тверду має консистенцію, то його потрібно розмочувати заранше у гарячій воді, щоб воно тоді краще, як би сказати, розтворялося, і нам було гарніше тоді його розтворяти з водичкою, і швидше воно мало свою дію. Отже, я все змішала, два грами борної кислоти на десять літрів води і двадцять грамів калійно-фосфорного добрива. Розводимо в гарячій водичці. Попередньо у літровій баноці я розвела, а тепер зараз будемо виливати у відро. Розводимо наше добриво. Тут у мене не десять літрів, а літрів вісімнадцять. Я роблю двойну норму, але е, виливаємо все у відерце і гарненько все перемішуємо. Якщо не маєте мінеральних добрив, то можна застосувати органічне, тобто зола. Дві склянки золи розбавляємо з десятьма літрами води звичайної і також поливаємо під корінець. Підливаємо під самий корінець, на листячко намагаємось не наливати, бо може бути і опік. Поливаємо е, гарненько. Через е, два тижні капуста вже матиме щільніший, соковитіший, гарний качан, який вже почне розвиватися у велику голівку. Отже, гарного врожаю вам бажаю я. Ну що, сподобалося вам моє відео? Якщо так, то, будь ласка, поставте вподобайку, підпишіться на мій канал. Адже від ваших підписок і ваших лайків буде рости і мій канал, так як ваша капуста. До побачення, всього вам доброго і найкращого!